Привіт! Сьогодні відповідаю на питання, чому я даю десятину і пожертву. Потрібні Богу гроші чи не потрібні? Я нікого не вбивав, я християнин і намагаюсь виконати заповіді, але ці заповіді виконують і грішники в світі, які нікого не вбили, не пограбували, поважають батьків. Для цього потрібно звернутися до першого джерела, до Біблії. Що казав людям Ісус? Він показав, що серця їх не з Богом, серця не вірять в Царство Боже, тому що якби вірили, то вони збирали би для Царства Боже, бо там ми будемо жити вічно, не 50 років, як тут. Коли приходить дьявол і каже, що давати десятину не треба, то туди треба давати ще більше. Наш пастор жертвував стільки, скільки церква за місяць. Тепер ми бачимо плоди їх жертви. Саме безглузде: я пожертвував, де мої благословення? У народженого згори християнина таке навіть на думку не приходить. Він збирає в життя вічне. Це найбільше благословення — вічно бути в раю, користувати цим вічно. Будьте благословені, підписуйтесь на канал Салтаненко, щоб знати правду і спастись.